Добрий раночок. Добрий раночок всім. Що, зайчик виходить? Класно, ну нічого.
О, надувається.
Одненький так, он, Нікітка жарить блінчики. Такі гарні получаються у його. Класні.
Вона надувається.
Да, дивіться, які гарні. Тут молочко і чуть-чуть водички.
Надувається.
Угу. Бери по краях, так як ти робиш. Таке тісто. Ой, це ти трошки пригарочок накидав, да? Ну, нічого. Отаке. У нас не дуже рідке тісто і виходить таке гарне.
О, дивись.
Тут два яєчка Нікітка давав. Давай, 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 да, по краєчках, так як ти.
Я тоже. Наверное.
Що ти таке любиш? Щоб трошки загорілі? Хай буде такий. Опа. Отакий любиш, так? Трошки таких жарим, трошки
Мам,
Опять надувається.
молодчинка. Не сп'йок ручки ж, ні?
А?
Взяв ручками перевернув. Ну, не пече.
І ми з тобою.
Хазяїн наш золотий. Що виходить? Ну, ще трошки дав тебе? Ну, ще капелька. Молодчинка. Зайчик наш. Данечка думав, що дід не вміє на маминій машині, да?
Угу.
Вміє. Поки мама вийде, дідушка виїде. Сьогодні подзвонили мені з М Р Т, як мені, ну, подобається, що вони такі, знаєш, як відносяться правильно до роботи. І позвонили, і нагадали, і сказали, завтра на п'ятнадцять двадцять, щоб ви не забули. А якщо можете, можете сьогодні на шістнадцять двадцять є. Є місце. Я кажу, добре, сьогодні під'їдемо. Та й так буде лучше у недільку сьогодні, завтра. Данечка, все одно ж завтра в садочок підеш, да? Бо завтра ми їдемо по справах. Щочки. Щочка, привітик. Ну, привітайся, Данюшечка. Данюшечка, скажи доброго дня. Не хочеш, да? Ну, ладно. Красавчик.
Каже, я згадала, ви в нас були, да? Кажу, була, да. Каже, я, каже, що ви побачили? Ні, я по голосу впізнала. Кажу, так, вже буду третій раз. Ай, боже, боже. Каже, як нога ваша? Нічого, кажу, не знаю. Нічого. Нога болить. Коли трошки краще, коли вже так болить, що ніч не сплю. Я нічого нікому не кажу, тому що дійсно, кому воно треба якось, якщо чесно, то надоїдає а, людям. Воно не треба, тому що у кожного свої болячки, хвороби, і постійно говорить за ті хвороби.
Нет.
Чим більше говориш, тим більше одна за одною тягнеться.
Нет. Да, нет. Нет.
Для чого воно треба?
Нет, да.
Отак скажу, як то, знаєте, трошки швиденько і все. Збільше. Кажу, повідомлю вас. Все. Такі справи дорогі.
Да дед.
Прохладно, холодно так вообще стало.
Куда дед пошел?
Сьогодні Ігор нам зовсім не дав спати. Не можна було в дев'ять часов відкрити очі. Начало восьмого ранку. Тільки ліг спати. А ще кончився феназепам. Це він до своїх цих бере таблеток. Ще феназепам його немає. І біда, я не знаю, як ми на, на четвер сказали на перекомісовку, і нам треба бути. Поїхали додому, а як ти поїдеш знов їхати, щоб таблетки ці. Привчив себе, підсів на їх і все. І біда.
Нет, я...
Подожди, не, не.
Зайчик, сиди, посиди з бабушкою.
И деду, деду.
Ну, то переступай ногу, я її не можу. Дід колесо накачає.
А що з класом таке?
Трошки приспустило. Оділа жилеточку свою. Знаєте, якби, даже не знаю, курточка була така, щоб недорога, можна було б курточку купити. Але в мене якось ці є курточки, там, куди мені ходить, піде. І дубльонка та на виход є, і длінна отака є, ота чорна в мене як пальто балоніве таке теж в мене є. То жилетка якось так зручно, знаєте. Вона легенька і як і такий е, синтепончик тут.
Так зручно, спинку закриває, все длинненько. Ну, такого більш нічого я підходящого не знайшла, так. І скидка така хороша на її, нормально. І мій розмір. Сваха приходила, то сказала, дуже гарно.
Ашка, Нікіту ти десь бачила?
Подивилась, каже, хороше. Нікіта десь гуляє. Тільки що приходив вже. От уже лупить дверима. Собачка. Собачка. Побіг. Капюшона немає тут, бачите. Ну, на що він? Нема, то немає, але так гарно, добре під шию, бачите. Світшота. Капюшона одіти і все. Короткі були ці такі жилетки. Я поміряла, якась така, знаєте, як, як колобоку короткої. І все. Открито, вітер, холодно якось. Не захотіла. Теж десь около дорожче ще вісімсот гривень коротенько.
Пашка, я тоже с- стекло це пускав.
Що?
Я тоже це стекло пускав.
Данюш, ніде нікого нема.
Да. Ну,
Помахай. Всім привіт. Щебетунчик. Да, сьогодні Нікітусік нажарив таких блінчиків, що ого, він дуже любить. Блінчики жарить і так. Оладушки їсти не любить, не їсть, а блінчики то любить. Та ще знаєте, як сам пожарив? То взагалі. Дедушка, що ти виробляєш, га? Там пилюка на тебе валить, все чисте.
Нікіт! Ти їдеш? Ти їдеш?
Приїхали по водичку. Дивіться, який гарний жіночий монастир. Яка краса. А можна буде, Віталько, піти, Віталь? Можна буде піти, проведеш? Колись Віталік сюди приїжджав на свято. Ого, як цікаво.
Нічого собі, мед продають які. А по, а по чому у вас мед? Це мед?
Літровий двісті, півлітровий сто двадцять.
Ага. Цукати. Ух ти.
Ну і там є ще для дітей на тому столі біля жінки.
Я бачу. Ага. Здорові суглобі. А скільки такі чаї?
тридцять п'ять, по-моєму.
Віталій, дивись, які чаї по тридцять п'ять гривень.
Так, тридцять п'ять, да.
А що тут ходить багато чого. Дивись, дивись, які чаї.
Да.
Угу. Як же гарно. Ну, я тут би жила. Десь тут ще була вода, Віталік каже, тоді набирали. Приїжджав з Овруча. Набирали воду. Бачите, тут по п'ятдесят копійок, каже, дуже добра вода. Ось я попитаю жіночку. Ось є жіночка.